Всім привіт, мене звати Настася, і сьогодні я хотіла би в цьому відео поговорити про наше призначення, тому що дуже багато людей задають собі питання, навіщо я прийшов у це життя, яке моє призначення. І сьогодні я вам дам дуже такий простий, швидкий спосіб це визначити. Це не будуть якісь довгі тести або довгі роздуми на цю тему. Все, що від вас потрібно, це чесно відповісти всього лиш на одне питання. Отже, ключове питання: що би ви робили, якщо б у вас вже були гроші, якщо б всі ваші фінансові потреби були б закриті, якщо б вам би не треба було працювати заради виживання, чим би ви займалися? Також, щоб отримати більш чітку відповідь, задайте собі питання, що б ви робили, якщо б вам би взагалі за це не платили гроші. Тобто ви б робили це заради свого задоволення. Чому працює ця техніка? Тому що ми в повсякденному житті завжди акцентуємо увагу на тому, що нам приносить дохід. Ми через це ходимо на нашу неулюблену роботу, ми займаємося тим, що не приносить нам задоволення. А якщо в цьому контексті прибрати оцей фінансовий фактор, ми можемо дійсно дізнатися, яка діяльність буде нас наповнювати енергією, яка діяльність буде приносити нам задоволення. І ось вам деякі приклади. Наприклад, якщо вам прийшло у голову, що ви любите малювати, наприклад, у вас є хобі, ви малюєте картину по номерам, значить, ви творча людина, і у цьому контексті ви можете вже шукати собі якусь діяльність, яка буде вас задовольняти, приносити вам задоволення у цьому житті. Наприклад, якщо ви любите подорожувати, дізнаватися про цей світ більше, значить, ви хочете свободу і отримати постійно нові враження. Тут теж дуже багато варіантів, тому що можна працювати в туристичній агенції, можна бути тревел-блогером, можна там працювати гідом, інструктором по катанням з лиж. Ну, коротше, варіантів дуже багато, які ви могли би розгледіти. Якщо, наприклад, у вас є потреба у тому, щоб допомагати іншим людям, значить, ви хочете бути корисним. Є багато діяльностей, за допомогою яких ви будете приносити користь цьому світу. Звичайно, у вас може виникнути опір і сумніви, ви можете сказати, що все одно мені потрібні гроші, так, це нормально, ніхто вас не просить звільнятися з роботи. А у вас може ще виникнути сумніви стосовно того, чи можливо моє хобі там, чи захоплення монетизувати. Але ви навіть не уявляєте, скільки людей вже займаються тим, що люблять, і монетизуються. Я є цим прикладом, тому що в один прекрасний день я зробила вибір, якому просто вдячна. Я займаюся, я перетворила своє хобі на роботу, хоча я навіть не можу назвати це роботою, тому що я е, роблю це кожного дня, я можу це робити безкоштовно, як було е, На початку шляху, хоча я почала досить швидко на цьому заробляти, але я просто отримую насолоду кожен день від того, що я роблю. А також в мене є ще приклад мого друга. Це була дуже талановита, дуже добра, дуже класна людина. На жаль, його вже з нами немає, тому що він захищав нашу країну. Вдячність і шана йому за це. І я працювала три роки адміністратором в тату-студії, і він був там майстер. Ця людина, він любив малювати і він любив рибалку. І от як він монетизував свої оці улюблені діяльності, да? Він став, по-перше, тату-майстром, тому що він дуже гарно малював. І спочатку треба намалювати гарний ескіз, а потім перенести вже це у татуювання. Він був дуже таким затребуваним майстром. І він любив риболовити. <laughs> І як він це монетизував? Він працював на дуже велику, дуже відому фірму в Україні, і він розробляв, малював для них ескізи оцих от силіконових наживок. Ось так людина дуже успішно монетизувала свої улюблені такі справи у житті. Я скажу так, що я займалася його фінансами і заробляв він дуже пристойні гроші. І, звичайно, отримував від своєї діяльності максимальне задоволення. І так, що робити з цим далі? Ви можете записати перші думки, які прийшли до вас у зошит або в нотатки в мобільний телефон, або ви можете залишити коментар під цим відео. Мені було б дуже цікаво прочитати, які перші думки прийшли до вас у голову. Далі вам треба подумати, які маленькі кроки ви можете робити у цьому напрямку. Знову ж таки, я повторююсь, ніхто не змушує вас перевертати просто на сто вісімдесят градусів одразу своє життя. Всі ми залежимо від грошей і іноді ми вимушені робити, там, ходити на певну роботу, щоб отримати ці гроші. Але якщо ви не хочете так робити на протязі всього свого життя, хочете все ж таки жити і працювати у задоволенні, подумайте, що ви можете вже прямо зараз зробити у цьому напрямку. І третє, ви повинні тримати у себе в голові ту думку, що ваше справжнє призначення – це буде не просто робота, це буде діяльність, яка буде наповнювати вас енергією і силою. А за допомогою цієї енергії і сили ви просто зможете звернути гори і добитися неймовірних успіхів і досягнень. Ну от і все. Якщо це відео було вам корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал, тому що тут ще буде дуже-дуже багато цікавого. І головне, пам'ятайте, що всі відповіді є у вас уже всередині, є у вашій душі, і головне дозволити собі їх почути, чого я вам дуже сильно бажаю. До побачення!